Всім привіт, у нас сьогодні 12. Доїхав я до пчол. Зараз хочу подивитися, що в гніздах. Не можу понять, дуже багато пчоли валяється. Це може за те, що тут застёлка. Пчоли дуже багато валяється. Може, десь щось, може билися, може, десь щось траванулось, ну пчола вон валяється. Робоча пчола валяється, двигається. Не можу понять, що таке. Може, десь щось травануло. Малина уже спіла, висить. Я трошки поїв, гіркувата малина, ну добра, це дика. Хороша малинка. Отак. І стара пчола, і молода. Я думаю, що це якась потрава. Я думаю, що це потрава. Може бути, а може, я не розбираюся в цьому ще. Ну, валяється пчола і двигає. Її круто все. Значить, щось не так, мені кажеться. Слабий льот в цьому уліку, буду дивитися зараз на наличие матки, на все. Як буде щось інтересне, включу, покажу, того що в мене немає ні штатива, ніхто буде знімати, ось малина. Прям з куща. А я в маске. Чуть в рот не засунув. Ах ти, ё-моё. Упала. Добра. Добра малина. Все, тоді включуся, покажу. Відкрив я перший улік, що слабо літає. Дивіться, як прополіс. Прям по стінках тече. Це, значить, було запрополісоване, наверное, температура така була, жарила, що. Дивіться, як запрополісоване все. Ну, красиве поки состояние гнезда зараз. Зверху. Зараз подивлюся, що всередині. Нема у мене ніяк поставити. Зараз я достану пару рамок та включусь далі. Ну що, я забувся, що я должен був вам показати, що. Коротше, матки немає, маточники. Я не знаю, де матка ділася, що з нею сталося. Маточники. Я оцей корпус, де тут був розплод. Тут був розплод і маточники. А тут був мед, перга, я його поставив сюди, а цей з розплодом поставив униз. І позложив решетку. Зараз вони на одному шестирамочному корпусі поки. Мені треба їм матку тепер дати. Далі дивимося. Буду багато розказувати, лучше покажу. Одну рамку, ось матка бакфаста я знайшов. І тут матка є. Надіюся, що тут є, тільки однієї матки немає. Вообще ідеал, просто. Я кажу сразу, я хочу бакфаст.
Мені нравится хороший бакфаст. Карніка хорошо, но бакфаст лучше. Це моє личне мнение. Отак. Все нормально, слава Богу. Оставлятиму я зимувати на двох корпусах. Закармлять буду десь через 2 неділі. І полоски буду ставити теж. Ситуація наступна. Отут немає матки. Тут матка оригінал, тут матка без опалітки. Крила потрьопані. Я думаю, це матка поміняна, це вже не оригінал. Ех, чого поміняли матку, знати не знаю. Може, щось не нравилось, може, хотіли роїтися. Ну, коротше, хай буде це мій косяк. Ну, по-другому ти не уследиш, я вважаю. Зараз буду решать вопрос з маткою. Позвоню до свого хорошого товариша Євгенія Рудя. І спитаю в нього матку плодну. Хочу бакфаста, попитаю в нього. І так, решим цей вопрос. Покажу, як підсаджую далі, якщо буде матка. Ну що, коротше, підставив я матку. Зразу відкрив два відділення. Маленьке і велике. Поставив я маточку бакфаста F1 плодну, молоденьку. Крило підрізав, помітив її. Поставив її в нижній корпус, бо я на один корпус тільки усадив. Приїду через дня 2-3, подивлюся, що вона там робить. Чи жива вона, чи не жива, прийняли, не прийняли. І тоді поставлю їх на два корпуса. Вони будуть у мене все одно на двох корпусах. Отак. Всім пока, всього хорошого, щастя, здоров'я, мирного неба. Все, всім пока, добра.